двадцять восьмого березня о першій сорок дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Лукаші Золочівського району в цегляному житловому будинку розміром вісім на дванадцять метрів. До місця події було направлено вогнеборців селища Підкамінь та оперативну групу Золочівського районного управління. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику вогонь вже встиг поширитись на дерев'яні перекриття будинку. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців вдалося не допустити подальшого розповсюдження вогню. Пожежу вдалося ліквідувати о третій нуль п'ять. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку площею одного метра квадратного, дерев'яне перекриття площею сім квадратних метрів та пошкоджено перекриття на площі десять метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучалось п'ять чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Обставини та причина виникнення пожежі встановлюються, інформують рятувальники.